Проблема катаракти в Україні вкрай актуальна через високий рівень захворюваності серед літніх людей. Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, ця хвороба – одна з основних причин сліпоти. На Закарпатті, де наразі перебуває значна частка населення, серед яких чимало осіб похилого віку, питання лікування стоїть особливо гостро, адже якщо відпустити ситуацію, зір можна втратити.
У мене батько робив, безкоштовно робив, ну це вже дуже багато років назад, це вже двадцять років назад. Все добре відбулося, дуже швиденько загоїлося око. Все добре. В обласній лікарні тут робили.
Нема такої потреби. Я ось десятий рік ношу очки, тільки раз лінзи поміняв. Ось рік тому назад чи півтори, все поки гаразд. Те, що покійна лазерну операцію робила, було втручання, їй вистачило більше десяти років, вона бачила нормально, потім різко пішло погіршення, і вона вже погано бачила, але на другу операцію не могла піти, тому що серце не дозволяло їй анестезії.
Моїй сестрі ставили, і катар... але то є в клініці Горячого. Практично у неї вона працює, не сто відсотків, але працює.
А знаєте, що є програма, яка безкоштовно можна коштом держави поставити кришталик?
А, ну, навіть не віриться. Тому що, наприклад, я знаю, що там у неї і другі є проблеми, і це буде дуже коштовно. Ну, наприклад, сорок дві тисячі. І там, ну, решта іншого.
Аби наблизити доступність та якість офтальмологічної допомоги, в Україні діє державна програма безкоштовного лікування катаракти.
Лікування катаракти – це є надзвичайно важливе питання, особливо для людей похилого віку, більшість яких чисто фізіологічно втрачають зір, йде помутніння кришталика, і при його заміні відновлюється повністю зір. Звичайно, має значення, коли це зроблено, чи це зроблено своєчасно, чи не є пошкодження зорового нерву, тоді вже маємо комбіновану патологію, чи не якісь ще супутні захворювання органів зору чи сітківки. В залежності від того залежить і результат лікування.
Держава відшкодовує лікування закладу залежно від його складності, каже Любов Мандзич.
Національною службою здоров'я України, експертом Міністерства охорони здоров'я України проведена величезна робота і визначилися із вартістю, яку сплачує держава за проведення оперативних втручань. В залежності від складності патології, держава відшкодовує закладу охорони здоров'я на сьогоднішній день від шістнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній день я би дуже хотіла, щоб припинилася будь-яка спекуляція щодо якості кришталиків, які потрібно. Звичайно, є ультрамодні, багатофункціональні, але є ті, які забезпечують нормальний зір людям. Ми маємо усвідомити, що ті е, криштали, е, розхідні матеріали, які заклади охорони здоров'я зобов'язані купити за кошти державного бюджету, програми медичних гарантій, є абсолютно якісними.
Проте є й інша сторона медалі. Наразі мало комунальних закладів по Україні проводять такі операції у межах програми. До маршруту пацієнтів, до прикладу, на Закарпатті включені три заклади краю.
Це Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака, Лікарня Святого Мартина і Хустська центральна районна лікарня імені Остапа Віцинського. А, на жаль, на сьогоднішній день в зв'язку з кадровими проблемами в обласній клінічній лікарні дані оперативні втручання не проводяться. Це нас дуже хвилює, тому що обласний центр, де проживає найбільше пацієнтів, фактично, і тут є поруч у нас Перечинська громада, Великоберезнянська громада, інші бувші Перечинський, Великоберезнянський район, яким є досить незручно так далеко їхати для проведення цього виду лікування. Ми працюємо над цим.
Керівник обласної лікарні підтвердив інформацію. Також додав, що вийшло з ладу обладнання, проте запевнив, що до кінця цього року всі питання намагатимуться вирішити і відновити лікування катаракти у закладі. Відтак, наразі пацієнти можуть отримати повний спектр офтальмологічної допомоги у Мукачеві та Хусті.
Ми закликаємо і інші лікарні, Ужгородську міську багатопрофільну лікарню, інші багатопрофільні лікарні, які можуть надавати даний вид послуг. Більше того вам скажу, це є рентабельна абсолютно послуга, і комунальний заклад а, може мати на цьому гарний прибуток. А, тобто на сьогоднішній день, ще раз констатую, в нас є два заклади, і, звичайно, враховуючи, що їх є небагато, формується досить велика черга.
Загалом, станом на тепер послугою скористалися майже тисяча осіб на Закарпатті. Нагадаємо, усі витрати покриває Національна служба здоров'я України. Пацієнт не сплачує жодної копійки.
Основне питання – це, яке би я зараз хотіла озвучити, виключити звідси комерцію. А якщо її включати, то її проводити абсолютно прозоро. А все ж таки зараз є думка серед населення, що, ну, напевно, все-таки, якщо я куплю самостійно кришталик і мені його поставлять, то це буде набагато краще. Людина, можливо, має таку фінансову можливість і хоче це зробити. Я закликаю всі заклади охорони здоров'я робити це прозоро на як платну послугу. Так, я хочу зробити інший вид оперативного втручання, хочу використати інші розхідники, це моє право, але я маю сплатити за це у касу лікарні. Не використовується, категорично забороняється приносити в лікарню десь закуплені в іншому місці а, криштали і проводити з ними оперативне втручання. Тільки ті, які були закуплені на прозоро, відповідно до законодавства, і вони можуть бути тільки використані для оперативного втручання.
У рамках програми пацієнти отримують консультацію лікаря-офтальмолога, передопераційну діагностику, операцію з видалення катаракти, імплантацію штучного кришталика та післяопераційне спостереження. Аби скористатися послугою, необхідно звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення до офтальмолога і обрати медзаклад, де надають безоплатну допомогу.